Знаєте що, <laughs> мої хороші? От, 16 година, я виїхала з дому, і те зробила, і те зробила, і чуть-чуть навіть встигла подивитися коментарі. І хочу сказати для тих хейтерів, це не хейтери, це мої же українці, котрі живуть надіями. Для тих, хто сидить і пердить цілий день у диван. Хочу сказати, навіть пернути не може, бо погано харчується. Менше з тим, я для вас скажу. Написала мені одна Оксана, пам'ятаю фамілію, не хочу називати фамілію, але таких є багато, тому й не хочу. Мої хейтери завжди дають мені ідеї для нових і нових відео. І хочу сказати для таких, люди живуть ілюзіями. От написала мені жіночка, коли я, Оксана, коли я нагодувала хлопців, які прийшли до мене, дала їм попробувати котлети з конопляним насінням. І що? І настільки воно хоче мене обезцінити, що пише: треба було хлопців за стіл посадити. Моя хороша, може, треба було хлопцям ще налити 100 грам та й покласти у ліжко спати, ні? От я вам про ілюзії. Дівчата, якщо ви чекаєте щось, що вам хтось має щось принести, уже ті дівчата, котрі за кордоном, розуміють, якщо господиня сама сидить з віником, їм допомагає і дала їм скуштувати котлетки, то треба їх проглотнути. Ніхто за стіл не садить. Ви в якому віці живете? Це давно скінчилось. Якщо ви думаєте, що робочих треба годувати, дати 100 грам, потім покласти спати на обід, то ви дуже помиляєтеся, <laughs> мої хороші. Ось так, що я вам скажу, не надійтеся і не чекайте. Багато хто каже, я кажу завжди, що треба пахати. Ще є версія, одні знаходяться. Добре, коли є здоров'я. Той чоловік, цей чоловік моєї продавщиці, який прийшов класти мені той парканчик з цим, знайшов мені цей, що зварювальника, і прийшов. Він теж, він моїх років. У нього онко, він зробив операцію, він лікується. Його так болять ноги, що він ледве ходить. Але він зі мною живе і працює вже роками, зі своєю жінкою, і допомагає. Ви розумієте, зі мною ті люди, котрі зі мною, котрі роками, котрі знають, що і я допоможу, коли в мене попросити допомоги. І я знаю, що вони мені допоможуть. Вони не здорові, але вони пахають. До чого я веду?
Я розвінчую ваші ілюзії. Якщо ви чекаєте і очікуєте, що то закінчиться і все буде добре, і вам будуть просити вас на роботу плакати, наливати вам 100 грам і класти вас за стіл, то ви дуже і дуже помиляєтесь. Українці, котрі уїхали за кордон, знають. От як мої діти в Америці, невісточка моя, півгодини попоїсти в день є спеціальні ці чіпи, і 15 хвилин один раз покурити в день. І телефоном користуватися нельзя. Оце знають мої українці. Так що, мої хороші, якщо ви щось чекаєте і очікуєте, що закінчиться війна і все буде як було, не чекайте, не буде. Вам капздець. Розумієте? Вам капець, ті, що чекають. А ті, що пахають зараз в таких тяжких умовах, як і я, п'ю таблетку і йду пахати. Що ви думали? Могла би зараз лігти спати, а йду посилочки пакувати. Отак, мої любі, я дякую вам за контенти. Я дякую своїм хейтерам, тому що якщо б не мої хейтери, я не робила би класнючі відео. Всі мої відео — це завдяки моїм хейтерам. Я їх обожнюю за те, що вони мені постійно підкидають ідеї. Люблю вас безмежно. Ви просто молодці, хоч на дивані лежите.